Склав національний мультипредметний тест на 786 балів з 800 можливих. Роман Романів закінчив 27-му школу із золотою медаллю та показав відмінні результати на НМТ. Говорить, до тесту готувався протягом року з репетитором і самостійно.
Я математику і українську мову починав десь вчити з осені. Хімію я обрав, ну, вирішив, що буду її складати лише в зимі, тому в березні почав її готувати, а історію десь з грудня.
З такою підготовкою хлопцю вдалося скласти історію, математику і хімію на 200. Українська мова, розповідає, була складною для нього, тому отримав 186 балів.
Мені вона найтяжче готувалася, і я, можна сказати, математично складу розуму. Плюс там, наприклад, треба було завдання відновити послідовність тексту, що я не зробив. Загалом для мене мова просто такий складний предмет.
Роман говорить, що перед тестом ставив собі ціль скласти тест успішно і не хвилювався, адже був впевнений у собі та своїх силах. Тепер хлопець має нову мету – вступити в Львівський університет.
Я думаю над системним аналізом або прикладною математикою. Мені за цей рік, як я вчився, найбільше сподобалась математика. Я прям нею захопився і мені далі цікаво вивчати її.
Також Роман виділив декілька порад для учнів і студентів, які будуть складати НМТ наступного року.
Ну, перше, це треба почати готуватися якнайшвидше, бо чим швидше ти почнеш, тим більше матеріалу ти зможеш вивчити, тим краще це на тесті буде. Також не зубрити, а вчити все, тобто розуміти, бо потім буде набагато легше. Бо якщо ти просто зазубриш все, то потім не зможеш це просто використати. І також бути впевнений в собі, ставити якусь ціль і йти до неї.
Сестра Романа Романіва 2 роки тому склала НМТ з двох предметів – української мови та історії теж на 200 балів. Хлопець каже, що пишається сестрою, як і вона ним.